Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам готову сукню, яку я зв'язала спицями із двох пряж. Перша це Feza Crystal, це люрекс травка, ось такий от прозорий люрекс такий делікатний. І 100% кашемір CARIAGGI PIUMINO, це шнурочок 100 грам 500 метрів. Ось так він виглядає. Отже, моя сукня на даний момент виглядає ось так. Ось. Довга така сукня в мене вийшла. І що відбувалося з цією сукнею після нашої останньої зустрічі? Значить, після останньої зустрічі я продовжила в'язати сукню і поступово розміри її збільшувались, вага також збільшувалась. І я зрозуміла, що зробила помилку, коли вирішила починати в'язання. Ось тут зверху в мене був наборний ряд. Коли я вирішила починати в'язання з пряжі PIUMINO. Чому? Тому що це кардний кашемір, це така доволі ніжна пряжа. А так як в сукні в мене тут такі отвори на плечах і на рукавах, основне навантаження в цій сукні буде на оці два гудзики, ось на ці місця. І я зрозуміла, що пряжа PIUMINO просто не витримає такої ваги, і з часом вона порветься. От, тому я зрозуміла, що потрібно щось з цим робити. Розпускати, перев'язувати, звісно, мені не хотілося, а на той момент, коли я зрозуміла, що я помилилася при виборі пряжі, з якої потрібно починати в'язання, я вже тоді прив'язала гудзики. У мене тут на кожному рукаві по 7 гудзиків. На той момент я вже прив'язала гудзики, сховала кінчики ниток, якими я прив'язувала. От, але виходу не було, тому що я розуміла, якщо я не зроблю ось це місце більш міцним, то сукня буде носитись недовго. Тому я відв'язала гудзики. На той момент, що було добре, що я ще не прибрала маркери, якими я позначала місця, де буду прив'язувати гудзики. Отже, маркери в мене ще були, гудзики відв'язала і обв'язала наборний ряд пряжею FEZA KRISTAL. Значить, я набрала петлі по наборному ряду, далі зв'язала один ряд, це в мене був виворітний ряд, я його зв'язала лицьовими, але на лицьовій стороні це були виворітні петлі. І закрила ірландським закриттям. І ось на даний момент, як виглядає в мене цей край. От. Він такий трошки вийшов потовщений, тому що тут набірний ряд PIUMINO, потім KRISTAL, такий, ну, теж коли закриваєш ірландським закриттям, воно такий ніби як шнурочок утворюється потовщений. От, тому вийшов край трошки потовщений такий, але мені подобається. От. І тепер це міцніше буде і більш надійно. От, але взагалі я думала, що коли мені раптом набридне, ось такі рукави набриднуть мені, то я завжди можу прибрати гудзики і зшити, отак сховати або швом наружу, або сховати оцей от потовщений край всередину і ось так от зшити рукави, так от, щоб було не видно. От. Або так зшити, або залишити цей потовщений край на лицьовій стороні. Отже, якщо що, то я можу переробити це місце, але на даний момент я задоволена, як в мене вийшло після того, як я обробила край пряжею FEZA KRISTAL. От, і потім я знову прив'язала гудзики, знову сховала кінчики і вже тепер зняла маркери, які мені позначали, де будуть гудзики. Ось так тепер виглядає. Ось тільки лишилися маркери, це центральна частина горловини переда і горловини спинки. Далі. В цій сукні в мене є кишені. Про кишені довго розповідати не буду, бо кишені я тут в'язала так, як і в багатьох попередніх своїх сукнях. В бічному шві, ось вони, 40 см від верхньої точки плеча. Додаю одну петлю із умовного бокового шва, пров'язуючи її схрещеною із протяжки попереднього ряду. І далі в кожному другому ряду роблю додавання по дві петлі. Ось це місце, де в мене зараз, ось це місце, де в мене додається в кожному другому ряду одна петля з цієї сторони, одна з цієї. І таким чином сформувалася кишеня.
Тут кишеню я, значить, спочатку в'язала так само, як і основне полотно сукні, два ряди PIUMINO, третій ряд KRISTAL. А в кінці вже я просто побачила, що в мене багато дуже пряжі, і навіть якщо сукня буде довга, все одно і пряжа KRISTAL лишається, і пряжа PIUMINO лишається. Тому я вирішила дов'язати кишеню лише пряжею KRISTAL, щоб лишилося більше пряжі PIUMINO, тому що я можу її ще десь використати, тим більше, що в мене є ще один колір цієї пряжі, можу в жакард чи якось ще. А KRISTAL мені немає необхідності, щоб вона в мене лишалася, тому нижню частину ось кишені я дов'язала лише пряжею KRISTAL. Ось такі кишені, і також в мене тут є додавання для розширення силуету. Ось це резиночки, я спеціально їх залишила, щоб показати вам. Кожна резиночка – це додавання для розширення силуету. В цій сукні в мене, ну, наскільки я пам'ятаю, додавань петель для розширення силуету найбільше, тобто більше, ніж в будь-якій попередній сукні. По-перше, зазвичай я робила в попередніх сукнях додавання 8 петель на коло, тут в мене 10 петель на коло. Петлі розподіляла рівномірно на все коло, 10 петель. От, це перше. І друге, відстань між додаваннями в мене тут менша, ніж в попередніх сукнях. Отже, от, бачите, скільки резиночок. От настільки багато додавань, що я коли в'язала, я взагалі думала, що вона буде сильно така прям розширятись дуже. Воно розширяється, але не так, як я собі уявляла. Для того, щоб з'ясувати, коли мені робити наступні додавання для розширення, я рахувала ряди. Мені так було зручно, тому що в мене кожен третій ряд іде пряжею KRISTAL і по рядах, тому мені було зручно рахувати. В мене між кожними додаваннями 20 рядів, в кожному 21-му я робила додавання. В сантиметрах я заміряла це 6 сантиметрів. І перше додавання також я робила в 21 ряду після останнього зменшення отут на рукавах. Ось. Ось зелена резиночка – це останнє зменшення на рукавах, а рожева – це додавання для розширення силуету. Ось. І далі в кожному 21 ряду додавала. Ось так. Далі, коли вже довжина була достатня, зробила закриття. Закриття робила також пряжею KRISTAL, тому що вже знаю по досвіду, в мене є сукня теж такої хорошої довжини, літня, то також коли ходиш, тут може бути тертя позаду, і краще зробити закриття більш міцною пряжею. Тому закриття робила також пряжею KRISTAL.
Якраз в мене було два ряди PIUMINO, а далі ряд KRISTAL, і в цей момент я вже побачила, що довжина достатня. Після одного ряду лицевими пряжі KRISTAL пров'язала ще один ряд виворітними і закрила ірландським закриттям. І край вийшов от схожий на той край, який в мене буде тут, такий трошечки потовщений. Ось так от. І ще хочу розповісти про спиці. Значить, основні спиці, якими я в'язала цю сукню, це ось такі дерев'яні кольорові від KnitPro. Це спиці з набору Self Love. У мене є розповідь про цей набір, це подарунковий набір кольорових дерев'яних спиць. Це спиці 3,5. Для в'язання кишень використовувала ось це Symphony Wood від KnitPro, також 3,5. І ще я при в'язанні цієї сукні використовувала ось таку спицю. Це спиця номер 3. Основні мої спиці – це спиці 3,5. А допоміжну я використовувала спицю номер 3. Це спиця з серії Royal, також від KnitPro. Це вкорочена спиця номер 3. В мене було їх дві, ну, звісно, бо вони по дві продаються, але одна зламалася і от одна в мене ще є. Для чого я використовувала? Для того, щоб пришвидшити в'язання. Використовувала її як і при в'язанні основного полотна, прикручувала і в ліву руку брала, так і при в'язанні кишень також в лівій руці в мене була оця номер 3, в правій руці основна 3,5, і завдяки цьому в'язання моє пришвидшувалось. От, і ще про волосінні тросик хочу сказати. Коли я починала в'язати, то я використовувала ось цю волосінь помаранчеву. Вона така більш м'яка порівняно з оцим тросиком. Це тросик, який був в наборі з цими спицями. І він такий більш пружний, більш жорсткий. Так от, що я побачила? Коли я починала тільки в'язати, і в мене ще було полотно більш легке, то мені зручніше було в'язати саме от на цій волосіні, на м'якій. Тобто на м'якій мені було зручніше пересувати петлі, коли полотно було легке. А коли полотно вже набрало вагу, то я зрозуміла, що мені незручно, тому що воно під вагою волосінця, ну, полотно падає, і для того, щоб пересунути його і далі пров'язувати, мені потрібно прикладати більше зусиль. І от вже коли сукня була там десь до половини, чи може трохи більше відв'язана, мені захотілося змінити волосінь на оцей тросик. І от коли я змінила, робота пішла швидше, я зрозуміла, що коли полотно вже важке, то зручніше більш жорсткий тросик використовувати. Коли полотно важке, то легше його пересувати по такому більш пружному тросику. Коли легке, то зручніше з більш м'яким. Ось такий я зробила висновок, тому от за що я люблю спиці KnitPro, то що багато серій і всі вони між собою можна їх комбінувати, от тому можу обирати, який мені тросик чи волосінь, в який момент зручніше. Можу ось так використовувати, тут 3,5 з одної серії, тут 3 з іншої. І, до речі ж, я коли в'язала основне полотно, то в мене тут стандартна довжина спиці, ця вкорочена, і також те, що вона вкорочена, і те, що вона менше розміром, ніж основна, це допомагало швидше знімати петлі, пров'язувати. От. Оце, що я хотіла розповісти про спиці і тросики. Про вагу ще забула сказати. Значить, піуміно в мене було 511 грамів, залишок 170 грамів. Отже, піуміно я використала 341 грам, Крістал було 498, всю використала. 498 плюс 341, вага сукні 839 грамів. Отже, про те, як я в'язала цю сукню, наче я все розповіла. Зараз буду зрізати резиночки і прати. Дуже люблю цей момент. Перше прання готового виробу. Після того, як я активно почала в'язати з бобінної пряжі, це один з моїх найулюбленіших моментів. Ось. І скоро мене чекає цей момент. Далі буду робити фото для вас. Можливо, навіть зроблю якесь коротке відео сукня в русі. Отже, на сьогодні я кажу вам дякую за увагу. Бувайте! Але швидко не тікайте, бо далі будуть фото і відео.